Слава Богу! Ісус Господь! Вітаю вас, друзі, з 31-ю річницею незалежності України. Чому це так важливо? І як це стосується нас, як християн? Адже ми знаємо, що в Святому Письмі написано: ми не від цього світу, і це так, ми не від цього світу, але ми в світі. Господь послав нас в цей світ як світло і як сіль, щоб ми впливали на цей світ на користь Божого Царства. Що це значить, що ми не від цього світу? Це значить, що в нас інші цінності, в нас інший світогляд та зовсім інші життєві цілі. Господь покликав нас, щоб через проповідь Євангелія, вчення Божого Слова та наше християнське життя ми вплинули на цей світ. Чи є в Бога відповідь на проблеми людства? Чи є в Бога відповідь на те, як будувати державу? Так. Чи є в Бога відповідь на те, як будувати стосунки між народами, чи як вирішити наші економічні питання? Звісно, що так. Отже, маючи таку Божу мудрість, чи можемо ми відсторонитися від усього того, що відбувається навколо нас? Чи може церква дивитися, як цей світ або наш народ лежить на узбіччі, і як той священник чи левіт пройти повз? Звісно, ні, ми не можемо. Бо церква покликана Богом принести народам Євангелія. Але ми не можемо зупинитися тільки на цьому. Ми покликані також навчити народи тому, як будувати їхнє суспільство, як будувати їхню економіку, як будувати їхнє політичне життя, як піклуватися про бідних, як побудувати справедливий лад. Повертаючись до Дня Незалежності, чому це так важливо для нас, як християн? Бо Бог оселив нас в землі України. Він поставив нас тут царями і священниками для того, щоб ми через молитву та проповідь Божого Слова захищали і скеровували цей народ на добрі шляхи. Ми відповідаємо за цей народ перед Богом. Ми відповідаємо за те, щоб цей народ був збережений, процвітав та виконав покладену на нього Богом місію. Незалежність України важлива також тому, що це питання виживання нашого народу. Якщо ми не будемо незалежними, ми опинимось у владі тиранів, яким байдуже до благополуччя цього народу. Багато разів в історії України це відбувалося. Варто згадати численні спроби позбавити наш народ нашої культури, нашої мови, наших цінностей.
І намагань повністю навіть знищити наш народ. Наприклад, через Голодомор 33-34 років, або голод 47-го років, або через численні депортації, або через спроби винищення нашого народу під час Другої світової війни, наприклад, коли з лівобережжя забирали чоловіків і навіть дуже часто без зброї кидали їх на форсування Дніпра. Тож незалежність – це необхідна умова виживання нашого народу, необхідна умова безпеки нашого народу. Та також незалежність є основою для того, щоб народ України зайняв своє місце серед інших народів землі і виконав те, для чого Бог створив його і покликав. Чи існує план Бога для народів? Звісно, Бог створив народи, і Він має справу з народами. В кожного народу є своя краса від Бога. В кожного народу є свій дар від Бога і є свій вплив на цей світ. Частина цього впливу є й в народу України. Є покликання Боже для України. Є план Божий для нашого народу, я впевнений в цьому. Саме проти цього плану і йде зараз війна. Скрізь, куди приходить так званий руський мир, приходить руйнування, приходить занепад, смерть духовного життя, переслідування віруючих, закриття церков. Ми повинні розуміти, що йде духовна війна за майбутнє України та інших народів. Йде духовна війна за Божу роль, Божий план, який має виконати народ України. Я впевнений, що так само, як Україна годує багато народів фізичним хлібом, вона покликана Богом нагодувати народи і хлібом духовним. Україна – це житниця Євангелія для багатьох народів. Це голос істини, справедливості та свободи серед інших народів світу, який зараз гучно звучить. Богу подобається різноманіття, друзі. Бог любить народи, Він створив їх різними. Диявол ненавидить народи і хоче їх знищити. Але ж чи не сказано, що у Христі немає вже ні іудея, ні еліна, ні скіфа? Так, це звісно, що у Христі ми стаємо братами, незважаючи на нашу національну приналежність. Ми набуваємо більшої і важливішої ідентичності як християни. Але ми маємо розуміти також, що ми не втрачаємо і нашої земної ідентичності. Апостол Павло, наприклад, називав себе іудеєм з іудеїв і дуже переймався через долю свого народу. Ми живемо в Україні. Бог дав нам цю ідентичність, і ми відповідальні за те, щоб зберегти її і здійснити Божий вплив на цей світ через українську ідентичність. І ще раз хочу це повторити.
Ми відповідальні за те, щоб зберегти ту ідентичність, яку дав нам Бог. Вона саме від Бога. Краса України, українського народу, нашої культури, нашого менталітету. Вона від Бога, і ми відповідальні за те, щоб її зберегти. І не тільки зберегти, але й здійснити Божий, саме Божий вплив на цей світ, використовуючи нашу українську ідентичність. В книзі Об'явлення, 7 розділ, 9 вірш, написано: «Після цього я поглянув, і ось велика юрба, якою ніхто не міг злічити, з кожного народу і покоління, і народності, і племені стояла перед престолом і перед ягням, всі зодягнені в білий одяг, і пальми в їхніх руках, і кличуть гучним голосом, кажучи: спасіння нашому Богові, що сидить на престолі та ягняті». Сказано, що перед престолом Агнця будуть стояти люди з кожного народу, народності та племені. Бог дав кожному народу свою частину слави і честі, і наприкінці народи принесуть Агнцю свою славу і віддадуть йому всю честь. Серед всіх цих народів своє місце будуть займати і вірні з народу України. Тож, святкуючи незалежність, ми шануємо Бога, який створив народ України. Ми визнаємо Його план щодо цього народу. І ми усвідомлюємо нашу відповідальність як священників і царів за те, щоб Божа воля здійснилася в нашому народі та через нього. Тож, любі брати і сестри, ще раз вітаю вас з Днем Незалежності України.